Вранці вийшла в сад. Чогось не вистачає, якогось знайомого звуку. Жодної бджоли. Не чути жодної бджоли. Жодної. Що? Що таке? І на другий день вони не вилетіли, і на третій. А потім нам повідомили, що на атомній аварія. А вона зовсім поруч. І довго ми нічого не знали. А бджоли знали, а ми ні.
Вертались в Україну журавлі. Уже й перелетіли Чорне море, старого місця на старій землі, поміж боліт уже шукали зору. Аж Прип'ять, прип'ята надійно до землі. Урвалась дибка і ринула угору. І вдарив грім. Не з неба, із землі. І першими впали журавлі. В стовпах огню вони губили крила і падали без криль. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил.
Чорнобиль, ти вихрем пронісся, накривши все чорним крилом, рида у скорботі безсиле Полісся і б'є у молитвах чоло. Чекають спустошені хати, вартують обвітрену даль, і саваном хоче надію одняти бездушна холодна печаль. Яка ж тільки доля недобра дісталася, земле, тобі, мов постріл у серце твій вибух Чорнобиль, аж сонце змарніло в журбі. В житах, де волошки вродили, тепер поросла сон трава, сльозою вмивається в лузі калина, бо їй соловей не співа.
Яка ж тільки доля недобра дісталася, земле, тобі, мов постріл в серце твій вибух Чорнобиль, аж сонце змарніло в журбі. Поля, що родили хлібами, жнива не почують пісень. Усе поросло і гірчить полинами, стуманено завтрашній день.
Чорнобиль ще триться рана й досі у розмаїтті календарних дат. Десятки літ ослабити не в змозі величини й болю марних втрат. В життя війшла навала слів резона, бідою побут, сповнюючи вщерть, радіаційна хмара, стронцій зона, відчудження летальна доза, смерть. Із саркофагу на руїнах роду всіх не злічити, вбитих без меча, на честь невинних жертв мого народу, нехай не згасне пам'яті свіча.